Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Мені дуже багато разів поступало питання, яке стосується нападу РФ і путінського режиму на нову країну після України. Мені про це багато писали, просто я ще не складав цей прогноз, але це важлива тема. Що нібито в Білорусі накопичують війська, активно накопичують резерви для наступу на країни Європи, для наступу на інші можливі країни та території. Мені от теж стало цікаво, я вирішив скласти прогноз, бо ви мене просили про це дуже активно в приватних повідомленнях. Подивитися, чи дійсно Путін та РФ планують нападати на ще якусь країну, крім України. Ну, допустимо, гіпотетично, домовленість відбулася. Трамп, там, ЄС, НАТО надавило і всі все підписали. Що буде далі? Чи угомоняться, чи не угомоняться? Чи буде наступ на якусь іншу країну, меншу за розмірами, з меншим військовим потенціалом, як Україна, і з меншою кількістю населення? Таке може бути. Там Грузія, країни Прибалтії, там ще якісь країни. Я би хотів подивитися взагалі, наскільки високі шанси того, що РФ буде нападати на нові країни, на нові території. Тому що це важливе питання, і воно в тому числі може відобразитись на ситуації в Україні. Для тих, хто дивиться мене вперше, я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Так, не забувайте ставити лайки. На Таро три карти я витягую і на циганській колоді три карти. Я думаю, цього більш ніж достатньо, щоб подивитися це запитання. Добре, давайте ми глянемо з вами так. Давайте подивимося. Перша карта. Перевернута сімірка жезлів. Поганий знак, карта втрати сили, карта ослабленості. Ну, це поганий знак для РФ, але хороший знак для всього світу. Це карта ослаблення. В прямій позиції семірка жезлів – це карта сили та тріумфу. Перевернутій – це навпаки ослаблення та поразка. Карта смерті падає, 13-й аркан, смертельні загрози та небезпеки. І перевернутий священик. Диявольство, антихриство, чорнота. Цікава комбінація карт. Тут дві такі дуже погані карти. Перевернутий єрофант – це карта нечестивого. Поруч карта смерті і перевернута сімірка жезлів. Вони хоч і ослаблені, але агресія внутрішня і чорнота в них дуже сильна. Карта хуліганів падає, активізація колаборантів, сепаратистів, сепаратизм активний. Карта кладбища, погана карта вдовець, карта ребенка. Ну дивіться, якщо взяти ось тут і взяти ось тут, я скажу так. Карта дитини непогана карта, але всі інші карти дуже і дуже погані. Смерть, перевернутий священник – це символ чорноти та сатанізму та нечестивого. Карта кладбища, карта хуліганів. Багато поганих карт. Якщо робити висновок, скажу так. Я думаю, що нападуть.
На якусь іншу країну нападуть. Можливо, з інтервалом в декілька років, але нападуть. Так. Можливо, буде якась пауза витримана, така, типу, скажімо, рік, два, три приблизно. Але я думаю, що нападуть. Відновлять свої сили і нападуть. Можливо, не на Україну, але на якусь іншу країну. Латвія, Литва, Естонія, Молдова. Хоча ні, Молдова, як вони доберуться? Там же ж тільки через Одесу. Ну, Грузія, наприклад. Або ще кудись в ті сторони, з ким вони сусідами є. Таке може бути, я думаю, що таке буде. Я думаю, що картина буде приблизно така. Цього року, скоріше за все, війна в Україні закінчиться, договорняки, мирні перемовини і так далі будуть підписані. Вони беруть собі фору на декілька років і далі нападають на якусь нову країну. Не дай Бог, щоб це була Україна, але не дай Бог, щоб це була якась інша країна. Нікому не бажаєш війни. Хочеться миру. Але погані карти. І смерть, і перевернутий священник, і кладбище, і хулігани. Таке. Позитивного мало. Я думаю, що нападуть. Таке точно нападуть. Всього хорошого вам. Бережіть себе. До нових зустрічей.